Дивіться, зараз прийшов на роботу. Привіт, банда. О, ну я знаю, як я на роботі. Як я тут і Вадик на роботі, да? У мене до тебе вопрос.
Давай нахуй ту камеру, убирайте, я їбав, нахуй нам надо, я должен вислухати. То ти машин наставиш, то прицепів кучу, блядь, а я вислуховую.
Ну так ти якби на.
Кучу все нахуй.
Ти якби на роботі.
Блять, возмущайся.
Ні, ну так а що я?
Ти якби був.
Ну так я тобі сказав, ти йому скажи, без возмущения.
При чому я постояв?
Я що, кричав?
Що ти бушуєш? Що в нас опять? Бойлер поламався? Получив пизди з утра. А ну розкажи, я те з беременним кошельком 2 дня назад відпустив.
Ну.
Ти його закрити не міг, стільки грошей було.
Та скільки там було?
І на роботу не ходиш.
Скільки там було, блядь?
У мене два вопроса. Или ти даєш комусь гроші, щоб тебе хтось любив ззаді, или даєш, щоб наоборот не полюбив, блядь. А ну розкажи.
Щас я полюблю, блядь.
А ну розкажи, що в нас не так.
Де укладка, блядь? Давай ось укладку, ту хуйню вивозь. Нахуй не надо. Не, ну я вас купую каждый день.
Плохо. Який кожен день ти на роботі не було, хоч не бреши. Так, ребята, не знімав давно, то время нема, то желание.
То часу, то время, блядь. Блядь.
Короче, зараз Вадик варе завіси. Це він опять 2 дня прогуляв, завчора набрав прицеп. Що там? А, труп понарізав, всю херні ще на. Ну, короче, сьогодні він його собере повністю.
Вот.
Це б я б його вже одвіз, да? Короче, конкретно по цьому. Зерновоз, борта з полторашки. Не з двойки, а з полторашки. Легше буде трохи. Ззаді буде варена оця ж чушь, задвіжка під загрузчик сіялок і всю біду. Все це буде, все це должно бути варено сьогодні. Ось все Вадіка тут нарізано. Борта, херта, короче, все чітко. Зараз ми з ним їдемо на почту, покажу вам, що він напродавав. Значить, напродавав Вадик борон 6 штук. І ще треба відправити один каток. Відправляємо ми їх делівері, відправляємо в суботу, бо в суботу скидка 30% ще на їхні пересилки. Типа називається якась медленна пересилка, там щось, ну таке в кавичках. Значить, по наличию, зараз я оставлю Вадика номер. Є такі маленькі борони, як ми відправляємо, дві чи скільки їх там. Дві чи три. І є великі, десь 1,5 на 1,5 або 1,5 на метр 60, я не знаю. Такі здорові по трьошки, кому інтересно, їх он є раз, два, три, п'ять штук вроде є. Ті дешевше будуть.
А це теж, мабуть, здорові, бо маленькі менші. Короче, по трошки здорові борони, кому інтересно, якщо всі оптом, можна ще там щось виторгувати у Вадоса. Потім поїхали ми вчора ще забрали катки, там з кучі подоставали последні. Значить, два продано великих. Є три маленьких по метр 80, по-моєму. По ціні можна балакати. Оці два продані. І три здорових є по 2,5 метри чи 2,40, скільки вони. Тоже можна, якщо всі три заберете, чи всі шесть, ці, що остались. Можна Вадіка ламати. Лап культиваторних ще привезли. Ми там одвозили два рази. Ще є лапи. В хорошем состоянии і ціла куча. Штук, наверное, ще 40 есть. Опять же, если все оптом, можно балакать. Ну и ступицы. С комплекса кому надо. Вадик там разболтовку померил, всю цю чушь. А, ёп, ще забув, ще ж два циліндра попалось. Двустороннього действия. Шток, наверное, 50-й. Ось моє чудо нога. Веса в них багато. Та я не знаю, тисячі по 2,5, може, кому надо. Не царапані, нічого. В офигительском состоянии. Це типа крила розлажувало, по-моєму. То ли борона тяжелезна була, то ли этот. Короче, крила розлажувало, дуже мощні циліндри. Ну і все, пока так. Зараз вам поїдемо на почту, розкажу, скільки буде, щоб стоїть переслати, бо люди багато дуже дзвонить. І, соответственно, бояться, бо це, ну, вони за нову почту спрашують. А улітки ще дві остались. На новій пошті, звісно, пересилка мільйон, а тут, я думаю, зараз на деливері я вас орієнтую. Скільки буде секцію цієї херні переслати. Значить, знаходимось на деливері, а ну показуй. Це в нас що? Інформація отримувача. Це ми закриємо. Коротше, дивіться, борони переслать по скидці. Так було б 2950, сьогодні в суботу мінус 30% на деливері. 2070 гривень за 6 борон, це 350 за борону. По-моєму, нормально. А цей каток, ну, у нього веса, конечно, да. Получається 2530. Знижка 1300. От, пересилка 2530 по Україні катка. Кому інтересно, я номер оставлю цього менеджера. Топ. Ти топ-менеджер?
Ага. Топ.
Топ.
Тип, бля.
Тип менеджер. А це зараз у нас що, яка рубрика, Вадим? Це ми продали борони чуваку, а там не хватило, короче, запчастей. А ми вже бабки взяли.
Та їбать.
Зараз, короче, цю борону покрамсаємо. Ну, там договор був специфічний, так що хоч не хоч.
Та що за хуйня?
Класний різак, чуєш? Не продаєш?
Продаю.
Я б купив. Давай ріж уже, бля. Ми відвозили там лапи з культиватора, я тут. Короче, там у нас вроде як пройоб вийшов з нашої сторони.
Це переслати.
Так а чому ми вчора на прийомки не відрізали, а купляли борону, <laughs> ти рагуль. І по 20 рублів купив, що тепер мені з ним робити? Тепер по 6 на метал здам, от мені нравится. Ну ладно, не буду плакатися. Ну таке буває. Короче, 7 штук одрізав. <laughs> Я їбу. Оце бізнес. Так, сьогодні ми на сьомій пошті ось тільки що були, відправляли аж дві лапи культиваторних.
Ну.
Такими у нас щось не вийшло. Короче, щоб ви розуміли просто, от по сравнению з Delivery. Дві лапи відправить, вийшло ни много ни мало 850 гривень туди до Києва. Нам показали, що це по сравнению з Delivery, а ну, без матюків.
Мільйон.
Мільйон?
Ну.
Та це таке ти сказав. Надо щось веселе було, а не мільйон. Ладно, їдемо далі двіжувати. Сьогодні день бізнесу. Так, день часов 11 дня. Короче, ще ми закотили цих катушок трохи. Зараз три. І лапу. Тут по місту треба відвести, сказали, лапу приміряють, буде видно. Вадик, короче, на весь торгує.
Так,
Банда, в продолжение темы, значить, поки я відвозив катки, висадив Вадика в одному місці, він ще не відкручував ще ось є ступиці Канада. Ступиці Канада, кому надо. Made in Канада. Прям з наконечниками з цим. Дві отаких ступиці на 8 шпильок попалось. Я не знаю, що це, це теж з якогось комплексу американського чи. І дві оці здоровенних ступиці. Кілограм по 40 веса, мабуть. Дві оськи Вадик отпиляв прицеп, хтось дав прямо тут біля мене в Запорожжі. Ресори полопані, ну з них щось можна вибрати, круг поворотний, ну такое. Як кажеться, в хазяйстві згодиться. Фух, поки отак, далі буде видно. Господа, і так, що в нас робиться? Неділя, вечір. Це ж ми не можемо в будні робити, як це робота?
Я по виходним.
По виходним херачу. Зараз покажу, привіз Вадосу м'ясо. За його счет, правда, я не буду преувеличувати. Це Вадос тут сьогодні спать буде, очевидно. Ось що купили хліба, шашличка з цибулькою. Я там 2300 взяв, щоб ти наївся.
Ну так нормально. Але що томат?
Сок томатний нема, зараз буде. Короче, що робить цей? Бере і повністю хераче прицеп за півтора дня. Ти чумний, блядь? Зараз він доварює дишло, короче, остається тут ночувати. І ручки, да? О, борт не обварений, казав все.
Так тут так 20 минут його, блядь.
Ну це ж 20 минут, це ж время.
Ну нормально, блядь.
Це ми сіки 3 неділі кашу їли, да?
Півтора дня робили.
Півтора дня робили. Радий страшний, сука, бігає. Я б уже гроші ці прогуляв.
Так я зекономив, так би не було, а так буде.
А, все. Значить, борти в діда верхні сйомні, нижні відкриваються вниз, да?
Бокові.
Чи бокові вниз? Ну, бокові нижні.
Задній вверх.
Задній відкривається вверх. Тут ще буде такий штурвал, ну це Вадик все сказав, зробить, як м'ясо наїсться. Це вже все обварено, перед, бок, зад. Ой, це не Вадіка 100 рублів убитку. Брезговички, все як дід просив. А ти ще завіси не купив, да? Чи купив? Чи ти щось придумав?
А що я таке думаю? Ти ж 3 дня їздив там. Не буде ящика.
Та дід сказав, що був. Це директор бігає на задньому плані.
Ну, хай.
Приїхав я до тігра, тут уже що? Новий прицеп, нове дишло, нова петля.
Отбойник.
Да?
Ящик там же ще
Отбойники Вадіку варив. А ящик де?
Там.
Ну, пружина беушна, самі розумієте. Ящик для інструментів, а більше й не міг зробити?
Так, щоб ключ на 32 вліз.
А, щоб ключ на 32 влазив. <laughs> Голова, ну ёб його мать, можна ж було більше зварити. Цей борт загрузчиком. Короче, тут верхні борта съемні всі. Крила шмила, зараз Вадик погрунтував, буде красить. Красить буде без грунтовки, сразу на металл. Чуєш, а ти будеш красить сразу на металл без грунтовки кузов, да? <laughs> А, сейчас Вадик бізнес делає.
Есть там таке сделал.
Ну ви гляньте на цю ляльку. Зараз проти сонця повернусь. Що там буде работать? Ні, як воно работає, Вікторович? Та хорош, наверное, чи ні?
Та ні, не восьмерку на таке.
Яку восьмерку?
Ну, тракторі восьмерка давлення.
У дядька слабий трактор, у нього. Ух ти. Що, работає? Оце вже тормоза зробив, работають. Хочете з тормозами, буде з тормозами. Вадик каже, що за все треба платити в цій житті. Новий кран. Щось там шипить у Вадик. Цвет красний, яку взяв німецьку краску за кучу бабок в Епіцентрі. Автомобільна чудо-пупер краска, воно може камера і не передає все тут, бо вона все освічує, блистить як зеркало. Ну, по-моєму, дуже красивий.
Брызговички, катафотики, все за ваші бабки, любий каприз. Выгрузка вверх, вниз, назад, вперед, куди хочете. Дядько сказав Вадику ящик для інструментів зробити. Вадик, короче, виміряв, що більше, ніж на ключ, чим на 32, туди ложить нічого. А, наприклад, трубу положить, яку на ключ надівати, Вікторович. Трубу положить, яку на ключ надівати.
Зачем?
Я понял. Циліндр, кстати, це із реставрації. Тут, короче, прицеп за всі бабки. Що у нас тут старе, це тільки Вадик.
Чуєш, блядь?
<laughs> Що?
А ну давай трубу
Ти ще пить треба підтягнути.
Опускай.
Давай, давай, давай.
Так а що це відер не тягне, вона руками підіймає.
Як не тягне?
Ну от так це відер не шток.
Не накачується? Ну піднімай руками по чуть-чуть.
А де це? Саньок! Саньок!
А ну держи.
А йди трубу забери.
А що він тебе там спускає?
Так тут трава, блядь,
Так опять odламав.
А ну
Так ти держи.
Все?
Не знаю. Оце вже да. Даже цепочка нова, давай.
Подивись, на що
Ресори ще не порепались, ти, мастер. От. Воно таке і красне, і коралово, красне, хрен пойми, короче. Що, а задвіжка де? А вже 3:30 вечора, а ще треба колеса зробити.